А у мене є ти, хоч би що відбувалось навколо, хоч би як хижий вітер усе намагався знести. Хай здіймається лемент, хай б'ють звідусюди на сполох, я з терпінням чекатиму, Боже, у мене є ти. Твій упевнений глас перетворює бурю на тишу, а як треба, ти хвилям бурхливим звелиш розійтись, і свій слід на піску серед моря для мене залишиш. Я сміливо піду по воді, бо у мене є ти. Хай цей світ божеволіє, трощиться, дихає люттю, хай у піні зникають підвалини, скелі, мости. Мій Творець не змінився, він поруч, святий і могутній. Я спокійно чекатиму, Боже, як втрутишся Ти. Хай не зникне туман і не зміниться міць буревію. Хай мені доведеться, можливо, крізь полум'я йти. Мій Господь той же самий, Він вірних спасати уміє. Я щаслива, мій Боже, у мене є люблячий Ти.